Цього тижня уряд ухвалив концепцію реформи місцевого самоврядування.
Пане Малеєв, чому все-таки так важливо реформувати зараз цю сферу?
Ну, на сьогоднішній день в нас практично тоталітарна система старої радянської моделі, коли президент при всій повноті влади вирішує, що, що коїться в країні. Фактично, жодна обласна адміністрація не може винести якогось рішення без його відома. Жоден район в місті Києві також не може щось ухвалити, якщо про це не буде знати президент. Ну а на сьогоднішній день на опозиція, яка зараз представляє уряд в країні, намагається позбавити цих повноважень посаду президента. Ну, принаймні робить вигляд, що намагається позбавити цих повноважень, для того, щоб більш створити Україну демократичною. Так.
Ну, тобто у громадськості з'явилося зараз таке вікно е, реформ, вікно можливостей тиснути на тих людей, які опинилися при владі, відповідно вимагати якихось позитивних змін. І, наскільки я розумію, реформа місцевого самоврядування може стати таким собі чинником е, тиску і одним із, однією з тих змін, яку вимагає громадськість. В чому взагалі загальна зміна?
Ну, я б сказав, що це, ну, перший крок на шляху тиску громадськості на державу, так, щоб вона змінилася в кращу сторону. Проблема полягає в тому, що в нас тиск відбувається з двох сторін одразу. З однієї сторони, Євросоюз і західна частина України клонить до того, що Україна має стати демократичною і вступити все ж таки в Євросоюз, принаймні приєднатися до простору прав людини. А з іншої сторони, схід України ображений на Майдан, ображений на країну і хоче приєднатися до Росії, оскільки вважає, що там краще. І в нас виникає проблема, коли місцевим громадам треба вирішувати, як їм далі жити. Ось це надання прав до самоврядування є одним, одним з шляхів до вирішення проблеми, коли Захід налаштований проти Сходу. Одна частина не буде лізти в справи іншої частини, як за задумкою авторів, і це поліпшить ситуацію в, в областях. Однак у нас є маленька проблема, що насправді цей проект веде до часткової федералізації країни. І це є головною, головною кісткою.
Да, обов'язково до цього повернемось протягом програми.
Пане Малеєв, це все-таки повноцінна система, от програма реформ, чи просто так політичний вектор, приблизне е, опис того, що має бути?
Я думаю, що це скоріше приблизний опис того, що має бути. Основне зерно в ньому полягає в тому, що бюджети громад залишаються частково на місцях. Наскільки велика ця частка, я не можу сказати, але припускається, що це більше п'ятдесят відсотків. Це вже більше того, що мають громади на, громади на сьогоднішній день. Оскільки, як відомо, спочатку в нашій, в нашій країні податки спочатку централізовано збираються у Києві, а потім з Києва роздаються назад по областях і громадах. Ця реформа передбачає, що податки будуть певним чином концентруватися в громадах, і більшою часткою вже громада їми буде розпоряджатися, а лише певний відсоток віддаватися до центру, до Києва, де він буде накопичуватися і витрачатися на потреби держави.
Це, ну, основна ідея цієї реформи. Однак, наскільки вона коректно буде влаштована, невідомо, оскільки фактично вона реформується лише на рівні областей і обласного керівництва, ну, і керівництва міста Києва, однак не реформується на місці районів, на місці якихось мікрорайонів. Там податки не зберігаються, вони передаються централізовано на рівень областей і на рівень міст.
Тобто це ще така не, не тотальна децентралізація.
Це лише частково дуже.
Ага, зрозуміло. Але чи передбачено там якісь уже механізми конкретні впровадження певних реформ?
Е, насправді це лише є концепцією. Нас політики, які, ну, особливо Гройсман на цьому наполягав, що весь чотирнадцятий рік треба витратити на те, що е, законодавчу базу привести до того, щоб ця реформа могла здійснитися. Більше того, за заявкою Яценюка, і інколи я помічав і в інших ЗМІ, п'ятнадцятого квітня має з'явитися проєкт нової Конституції. А вже від нього, відштовхуючись, буде вводитися цей проєкт. Тому на сьогоднішній день немає ніякої законодавчої бази, щоб його повноцінно ввести і щоб він працював. Це дійсно схоже на обіцянку перед виборами.
Вже почали говорити про побоювання федералізації у зв'язку з такими пропонованими змінами. В чому все-таки ось ця межа між місцевим самоврядуванням і а, можливою федералізацією країни?
Місцеве самоврядування будується повністю знизу вверх. Тобто є місцева громада якась невелика. В Штатах, наприклад, це шкільний округ, там дві-три тисячі осіб, які і один одного знають. В нас же найменша одиниця самоврядування виходить область. Тобто губернатор області, який буде обиратися радою, він фактично буде керівником цієї області, і від нього залежатиме, як розпоряджатися бюджетом цієї області, ну, на що перерозподіляти. І це є, це є, власне, федерацією, коли області будуть більше на, схожі на автономні держави, хоча б в цьому економічному плані, а не на структури, які вибудовуються повністю знизу вверх, коли громада обирає собі директорів шкіл, місцеву податкову інспекцію, місцевих суддів, місцевого начальника міліції. І
Тобто ви теж вбачаєте в цих нормах якісь лазівки до федералізації країни?
я скоріше вбачаю в цих нормах певну подачку східним областям, що, щоб можна було їм пояснити, що люди, ми ж намагаємося і вам допомогти. Однак і сходинку до Заходу, що ви ж бачите, це не є повністю федералізація, це ми намагаємося самоврядування впровадити.
Людям дуже важливо в цій ситуації пояснити, що ж таке є децентралізація, що таке федерація, тому що е, це фактично перетворює країну замість там одного великого царя, який керує всією країною, на багатьох маленьких царів, які керують своїми регіонами.
Федералізація.
І, е, відповідно, гроші, якщо їх розподілятиме чи то голова області, чи то голова країни, все одно до звичайних громадян доходити в, то, в тій мірі, в якої вони мають доходити, не будуть.
Але будуть доходити в надзвичайно більшій мірі, ніж вони доходили раніше. Це вже є певний плюс. Проблема ще полягає в тому, що децентралізація влади не завжди це пряма ознака демократії. І вона полягає в тому, що е, нам треба розвести все ж таки до кінця судову гілку влади, виконавчу гілку влади і репрезентативну гілку влади. На сьогоднішній день виконавча і судова – це одне і те саме. Насправді судді прямі, в прямому, в прямій залежності від президента чи того, хто виконує його повноваження, оскільки той може одно, в, одну, в одну мить подзвонити і сказати їм, як вирішити долю того, тієї чи іншої справи. І залежність полягає саме в тому, що президент може позбавити їх посади. А судді чіпляються за свої посади насправді. Якщо розводити виконавчий, виконавчу і судову гілку влади, то треба зробити так, щоб суддю міг, могла звільнити тільки громада. Якщо громаді не подобається той чи інший суддя, вона через певні механізми його позбавляє його повноважень. Однак, ну, тоді суддя перестає боятися, що через правдиве рішення чи якесь правильне його просто звільнять, бо воно не угодне комусь там свише. В цьому є основна суть децентралізації. Також децентралізація полягає в тому, що обласні якісь певні комітети, міліція, наприклад, вона не залежить від рішення центральної міліції. Тобто, як побудована, наприклад, Федеративна служба Ф Б Р, власне, в Штатах. Це окрема своя власна міліція, яка займається випадками загальних злочинів, які стосуються трьох-чотирьох штатів чи навіть цілої країни. Однак, якщо місцева, місцева міліція їм докаже в суді, що це місцевий злочин, і він ніякого стосунку не має до державного, то, ну, чи до сусідних штатів, то вона повністю перейме цей злочин і буде їм ним займатися.
Або до сусідніх штатів.
Більше того, в, в штати має, кожен штат має, має цілі адвокатські контори, які роблять більшу частину року, займаються тим, що судяться з центральними органами влади через закони. І які закони можуть насправді розповсюджуватися на певні штати, а які не можуть розповсюджуватися. Важка, важке питання, здається, було в Техасі, коли вони намагалися дізнатися, чи можна мотоциклістам їздити в шлемах на швидкості двадцять кілометрів за годину, чи не можна їм їздити. Бо це відноситься до місцевого управління, це чи все ж таки має вирішуватися на рівні держави. Коли має впроваджуватися децентралізація в Україні, вона має нагадувати те саме. Тобто обласна область вирішує, як їй жити, але вирішує не за рахунок того, що там голові області надали такі повноваження, а за рахунок того, що мешканці цієї області вирішили, як їм спільно жити.
Гроші собі якось.
Бо насправді вони там вирішують, як їм спільно жити, на що витрачати гроші, а не голова призначений навіть через вибори, але призначений зверху.
Угу, дуже цікава думка. Тобто це те, до чого, до якого рівня децентралізації треба прагнути, наскільки я розумію.
Так.
Ага, але е, дуже, дуже важливо, люди зазвичай оперують термінами децентралізація, реформа місцевого самоврядування, федералізація, е, там особливо ці люди, які стоять з плакатами на мітингах, коли до них підходиш, починаєш запитувати, вони е, абсолютно інші речі, які зазвичай пояснюють. Наскільки важливо проводити паралельно з кампанією децентралізації влади роз'яснювальну, адекватну е, роботу з тими людьми, ну, з,
Просто з мешканцями.
з громадянами, з людьми на місцях, щоб вони розуміли, чому і навіщо це робиться і що вони отримують в результаті.
Я думаю, що це першочергове завдання, яке має, ну, в нормальній країні слід, мало б слідувати поперед всяких концепцій і актів. З'явилася ідея, спочатку проведіть роз'яснювальну роботу. Наприклад, сьогодні відбувалася акція протесту проти забудови на вулиці, на перехресті вулиць Константинівської і Нижнього Валу, де мешканці Старого Подолу вважають, що будинок, який там будується, не відповідає нормам, нормам Подолу старого. І вони намагалися довести, що це справжнє самоврядування починається тоді, коли мешканці виходять і починають розбиратися, що в них там будується. В той час, як ті мешканці, які там вже замовили собі квартири, виходили і виказували своє негодування, що вони, вони ж там збираються жити, чому ви нас виганяєте з власних квартир? Так от, ну, в цьому випадку місцеве самоврядування буде, коли ці люди прийдуть до певного консенсусу і самі вирішать, чи стояти цьому будинку в конкретному місці, чи не стояти. І вирішать основне, що це не є справою міста, це є справою конкретного району. От тоді громада буде асоціювати, що я належу до цієї, до цієї точки, до цього місця, ну, наприклад, там гостинний двір є центром моєї громади, і я асоціюю його з себе саме з ним. І справи там Троєщини, це вже справи Троєщини. Я не хочу вирішувати, що, які будинки в них там мають стояти. Ну, власне, так.
Отже, в чому конкретно полягає децентралізація в концепції? Які повноваження будуть передані на місця?
Ну, наприклад, на рівень обласної, так, на рівень обласної ради буде передані має практично всі основні повноваження. Це від управління школами освітою до певних якихось, до, ну, забезпечення самооборони, власне. А ось на рівень вже районних адміністрацій будуть передані лише незначні певні повноваження, як то там управління середньою школою та вторинне медичне забезпечення. Для району це взагалі є ніщо. Ну, це не повноваження, які має вирішувати районна громада. Основна ідея полягає в тому, що збирається рада обласна, і вона назначає власний виконавчий орган. Тобто обласна адміністрація перетворюється в префектуру, якийсь наглядовий орган, навіщо він потрібен, взагалі невідомо. Там скорочується штат, а цей штат переходить на, пов... на службу до районної ради, оскільки вона з цього штату формує певну виконавчу раду, яка має під... підлягати їх указам, наскільки я розумію.
Але е, та реформа, яка пропонується, це лише концепція. І чи буде, на вашу думку, реальне впровадження цих реформ? Е, тому що, я впевнений, не всім чиновникам захочеться передавати власні повноваження комусь. Крім того, ми нагадаємо про те, що існує ще до сих пір е, таке трохи архаїчне, як на мене, е, явище, як партійні квоти е, щодо призначень чиновників навіть на місцях. І е, чи зможуть партії від цього відмовитись, наприклад?
Ну, думаю, Батьківщина <laughs> і Свобода, як і партія регіонів, їм буде важко від цього відмовитись. Оскільки, наприклад, в, на Західній Україні Свобода має домінуючу кількість своїх депутатів у районних радах, обласних, сільських. Однак, ну, потрошки в них зменшується. І якщо вони втратять квоту, вони просто втратять ці місця, що, ну, їм дуже не сподобається. Те саме можна сказати про партію регіонів на Сході. Однак, якщо повертатися до питання, наскільки швидко буде впроваджуватися ця реформа, оскільки це концепція, все залежить від виборів президента двадцять п'ятого квітня. Насправді, від того, як поведе себе переможець, буде залежати доля цієї реформи і доля багатьох інших ідей, які зараз впроваджуються Кабміном.
Ага, тобто все це ж залежатиме поки наразі від тієї людини, яка очолить одноосібно цю державу.
Виходить так.
А,
Окрім того, ще є одна маленька проблема, що Київ насправді може показати приклад. Київ е, також двадцять п'ятого двадцять п'ятого травня обирає собі раду та мера.
Правильно.
І на, від того, як вони їх оберуть, і від того, що після цього буде робити і мер, і рада, залежить від того, чи буде взагалі якісь у нас реформи самоврядування, чи не будуть. Оскільки саме мер, як представник киян, може задати тон, коли, наприклад, самооборони по різним районам міста Києва почнуть формувати те, що ми називаємо сьогодні радою, нормальною радою, і, роз, і які розпустять чи підпорядкують собі ер де а. І це теж буде самоуправлінням в певному чині.
ага, зрозуміло, тобто Київ може показати або приклад того, як це треба робити, або як цього робити не
Як не треба.
<laughs> Не треба.
треба. Да, як у нас часто буває. І, можливо, ви ще маєте, маємо трішки часу, є якісь недоліки, труднощі з упровадженням цієї реформи в самому механізмі?
Так, ну, по-перше, для цього потрібна інша конституція і законодавча база, якої зараз вона недостатня. Її просто конче замало. По-друге, потрібне розуміння людей, що без їхньої власного докладання сил ця реформа не здійсниться. Якщо люди на місцях не будуть вибивати собі повноваження і певні які, якісь речі, якими керують вони, вони просто не, не настануть ніколи. Тобто про цю реформу можна буде забути, якщо, забути, якщо люди не будуть її вимагати. Я б сказав це так.
Дуже дякуємо вам.